Бабахнуло раз, потолок типа лопнув. Ми бігом зібрали дітей, все, пішли в підвал. В підвалах бахкало, там ще раз з 11-12, мабуть, було. Дитина 8 років, нічого, плакала. То забрали звідси. Дитину аж тіпало. На фоні того почався ацетон, почала мені рвати в підвалі, бо ж дитину тако трусить, діти де таке чули чи бачили. Сипалася щекатурка на нас в підвалі вже, в підвалі. Ми прийшли до хати, от потолок лежав на кроваті, дверей вхідних взагалі немає. Ці двері, от дивіться, які вікно покрутило, воно не закривається. Добре, що стекло є.
Двері загнуло всередину. Всередину загнуло. Так. Вікна, вон одне, там, друге.
Вибили всі входні двері, поприбирали люди самі. Дах теж весь порвало, потрощило. От така справа. Слава Богу, що всі живі, здорові залишилися.
21 людина звернулась за медичною допомогою до міської лікарні після нічної атаки дронами. Росіяни обстріляли один з об'єктів критичної інфраструктури у сусідній громаді. У місті прильотів не було.
В основному люди з тим, що мали осколкові поранення від скла, яке вилітало з вікон, або там від падаючих меблів, ну щось в цьому направленні. І тільки серед цих 21 людини двоє людей були госпіталізовані з травмами колін. Тому що в той момент, коли люди направлялися до сховищ, не втримались на ногах і просто впали.
Вибухова хвиля була настільки сильною, що у Хмельницькій територіальній громаді пошкоджено більше тисячі квартир та приватних будинків.
Пошкодження від цього удару в рази більше, ніж попередні. Ми рахуємо зараз всі мікрорайони, в тому числі села. Дуже багато пошкоджень в селах міської територіальної громади, в Череповій, в Малашівцях, Мацьківцях, в Олешині. Там також зараз паралельно рахується.
Нині у Хмельницькому визначили кілька локацій для надання допомоги людям, а саме за адресами вулиця Шухевича, 90 та Волочиська, 15. Окрім того, приймають заявки від мешканців південно-західного мікрорайону, який теж зачепило вибуховою хвилею.
Людям на цих об'єктах видають поліетиленову плівку, дерев'яні планки. На цих об'єктах стоять столи, які здійснюють розкрій скла. І ті люди, які безпосередньо мають змогу самостійно осклити свої вікна в пошкоджених дерев'яних рамах, беруть скло і самі склять.
За склом прийшла і хмельничанка Раїса. В її квартирі пошкоджені і вікна, і балкони.
То як встали, не знали, з чого починати, знаєте, перелякалися. Подивилася в вікно, А потім захватила все, що необхідне, вділася і на вулицю пішла. Були в підвалі. Ми боялися, звісно, всі трималися гуртом. Коли перестало те все, то ми пішли збирати всі стекло.
Хмельницька міська рада нічого не руйнувала, не збирається руйнувати, але буде допомагати людям матеріальною допомогою. У тому випадку, якщо люди, здійснюючи ремонт, несуть якісь матеріальні витрати, вони мають обов'язково мати накладні чеки, і після того відповідною комісією будуть перевірені, запропонована, яка ціна має бути відшкодування, і сесії міської ради будуть виділені ті кошти.
В самому місті проблем жодних немає. У нас всі комунальні послуги працюють, громадський транспорт працює, жодних проблем, перебоїв немає. Фактично місто ми забезпечуємо роботу критичної інфраструктури в повному обсязі, незалежно від, скажімо так, наслідків прильоту.
Містян просять не нехтувати правилами безпеки під час повітряної тривоги і прямувати в укриття. Олександр Семенюк, Валерій Тлиховський. Новини міста.